Коротше так, набираємо воду в оприскувач і поїдемо, трохи попрацюємо. В полі є там, що попирскати треба. Зараз набираю десь літрів сто сто десять, тато сказав. І летим в поле. Набираю зі скважини. За теплицею скважина. Так, що я налив в оприскувач води, ще залишилося налити в теплиці в бочку, щоб тут тепленька завжди була і тепленькою поливати. Коротше, так, зараз вам покажу трохи, що тут. Це вже кукурудза така у нас. Кукурудза в касетах, вже сантиметрів десять. Це кавуни. <clears throat> Трохи є в цьому році кавунів буде. Якісь помідорки. Теж другий сорт якихось кавунів. І в цьому році знову капусточка у нас буде. Таке трошки, трошки насіяли в цьому році, будемо висаджувати. Ще хай росте. Капуста пізня. Отака от. Так що зараз будемо їхати в поле, будемо горох кропити. Вже такий сантиметрів п'ятнадцять, може навіть і двадцять вже. Ну, зараз приїдемо на поле і там включимось, там все вам покажу і розкажу.
Так, друзі, є в продажі тракторець Донгфенг двісті сорок чотири дев'ятнадцятого року. В принципі, в нормальному стані, сухенький, все. Резина добра. Пройдемо по кругу, вам покажу. Кабінка така ось саморобна. Диски не продаються. В принципі, нормальна ціна буде. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Така вже перероблена тут навісочка трошки. Ну, дивіться, ззаді весь сухенький. В принципі, тяжких робіт не бачив. Ось, дивіться, бірка. дев'ятнадцятий рік, четвертий місяць. Ну, все. В кабінеті покажу. Така поличка зроблена. Ну, в принципі, нормально. Можна. Двері є?
Двері? Нема.
Немає. Ну, в принципі, поставити, зробити двері можна самому.
Може, часу нема.
Форточку сюди зробити і... Достойна кабіна. Тут позашивати все можна. Противовеси спереді. Ну, все, все, все як не може бути. Напрацювання десь там біля тисячі мотогодин. На реєстрації. Номера є. Переоформлюється, так?
Да.
Да? Да. Так що, кого, кого цікавить, пишіть, коментуйте, будемо відповідати.
І моди будеш.
Так, друзі, що ми? Приїхали на город, а перед роботою треба морозиво якось з'їсти, да? Так. Трошки побалуємо себе і будемо тоді працювати. Зараз вам покажу горох який. Ну, такий вже доволі непоганий. То, коротше, треба бур'ян покропити. Ось ти ось. Пішло, пішло все підряд. Зараз будемо його, коротше, пирскати.
Ну що?
Валянки ще не скидаємо.
Чого холодно?
Вночі, вночі чотири градуси тепла, чи п'ять було цієї ночі.
А пару днів назад то приморозок був, кукурузка примерзла.
Субота, неділя, приморозки були, білий. Білий іній стояв по траві. По межах, по, по долинах.
Ну, нічого, будемо бачити. Кукурузка, я думаю, відійде. Правда?
Ну, зараз приїде, побачимо, що воно.
Так що їмо морозиво і, і працюємо. І вам показуємо.
Десять днів назад внесли фюзілад проти злакових. Я думав, що не спрацює, бо були приморозки. Але приїхали, подивилися. Так. От. А він починає працювати при плюс п'ятнадцять. Але оказується, видать, все-таки взяло, бач? Все.
Листочки пожовтіли.
Да. Тепла нема, гербіциди не хочуть працювати так, як потрібно. Ну, але, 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 але. Зараз внесемо базагран дві з половиною літри на гектар. Отак. Трошки вітерець, але розпилювачі,
Екоджет.
екоджетовські розпилювачі. Нормально. Працює нормально.
<clears throat> Чого працюємо у вітер? Тому що дощі передають, а як,
На завтра лівні передають, хоча, хоча у нас ще не було
ну, хмарки збираються.
нормального доща ще не було.
А як задощить, то не влізеш тиждень.
То як на дощі показує на тиждень дощі. Я не знаю, треба сьогодні попрацювати.
Так, друзі, отак тато працює, я разом з ним. Хто буде запитувати, чому на новому тракторі поки не працюємо, доповідаю. Е, так як салона розібрали, поки ще до кінця не склали. А роботу зробити треба, бо якщо піде дощ задощить, то, то потім буде халепа. Тому так. Тут у нас картопелька посаджена. В цьому році в полі тридцять соток посадили. Ось десь зверху виволочилась. Вже ось, бачите, треба її посадити. І цю посадити.
Так, друзяки, горох покроплений, зараз ще заряджаємо бочку і поїдемо ще овес треба попирскати, теж від, від бур'янів.